Добрий ранок, зараз майже восьма ранку, і я знімаю це відео з дуже гарного затишного будиночка біля озера Задорожнього, де ми провели попередні декілька днів і ще маємо повний день сьогодні. Сьогодні понеділок, робочий день, і свій робочий день я планую провести саме тут. Я давно хотіла поїхати на такий собі міні- workation, тобто якесь гарне місце, де я можу і відпочивати, і працювати одночасно. І, власне, це мої плани на сьогодні. Погода сьогодні має бути, правда, цілий день <laughs> дощова, тому я не знаю, наскільки це буде відпочинкове відео, чи воно буде просто робоче. Але я дуже сподіваюся, що все ж таки хоча б на трошки вийде сонце і можна буде поплавати. В будь-якому випадку зараз хочу зайнятися йогою, якусь таку швиденьку зробити практику. І зроблю я ось це тут на природі з гарним краєвидом. Ця двадцятихвилинна практика йоги була максимально такою спокійною, повільною і дуже пасувало під цю погоду, бо все небо зараз вкрите хмарами. Я навіть не бачу ніде такого просвіту чи чогось, де могло б бути сонце. І тому на такий хмарний ранок якраз те, що треба. Заглядаючи наперед, дуже надіюся, що в цьому влозі буде можливість використати сапи і показати вам, як тут класно кататися на озері. Бо попередні два дні були супер жаркими, хоча надвечір кожен з цих днів падав дощ, але ми каталися на сапах і на сході сонця, було дуже гарно. Я вставлю зараз відео і також на заході сонця, просто порівняйте, яка різниця.
Буде п'яний.
Ми вже поснідали, зараз пів десятої і пройдемося ще до озера. До речі, я бачу, трошки ніби випогоднюється <laughs> мінімально. Пройдемося до озера. Подивимося, що там. Сьогодні понеділок, тому, думаю, взагалі людей не буде.
Взагалі нікого нема. Я вирішила використовувати той факт, що зараз нема дощу наповну. І зараз взяла свої речі, комп'ютер і йду працювати на пляж. Тут так спокійно, дуже гарно, нуль людей. Бо понеділок і погода така собі, хоча досить так тепленько, не знаю, чи то парить, чи просто дійсно досить тепло. І зараз якраз майже десята ранку, буду починати свій робочий день. Дивіться, скільки тут місця для ремоут-воркерів. <laughs> Всі ці лавочки можуть бути заповнені. Мені треба вибрати якусь, мені оця подобається біля берізки, або там ще прям на пірсі є. Але не знаю, тут такий трошки вітерець, щоб не було холодно. Дивіться, як тут гарно, як море. Тут дуже гарний захід. Тут така досить закрита територія, сюди не можна зайти просто так, тільки якщо ти тут живеш. І люди собі, видно, що дбають, облагородили, і дуже красиво. Навіть і не скажеш, що це таке звичайне якесь озеро. Дуже гарно. Ну що, сідаємо тут чи тут? Який ваш вибір? Я думаю, почну з цього місця, бо там так трохи вітряно. Невеличкий нюансик, про який я чомусь забула. Тут не тягне Wi-Fi з будиночка, а інтернет тут також не ловить. Ну як, ловить дуже рідко. Хіба мені пощастить зараз і тут буде L T E, але щось я сумніваюсь. О, поки є. Я зараз спробую роздати. Може якраз. А то прийдеться вертатися. Ну, я підключилась. Працюємо. І відбій тривоги. Перша частина моєї роботи кожного дня – це перевірити пошту. Я от вже це зробила. Насправді майже нічого нового. Перевірити інші робочі соцмережі, <laughs> так я називаю Teams, Slack і так далі. І подивитися, що сталося за вечір п'ятниці, коли в мене вже була ніч, а в американців день. І далі собі сформую, в залежності від того, список тасок на день і почну помалу їх виконувати. Тим часом знову почалася тривога. Клас. Досить так вітряно і прохолодно тут. Я трошки змерзла, але думаю, зараз, може, підемо покатаємося на сапах, поки знову ж таки що дощу нема, або просто будемо чилити в будинку.
Як ви думаєте, ця куртка врятує мене від дощу, який буде, коли ми будемо кататися на сапах? Немає поганої погоди. Як то кажеться, є що згадати, нема що дітям розказати. Не повторюйте в реальному житті. Дощ почався. Ну, то, знаєте, як то кажеться, то не дощ, то літній дощ. А ми вийшли на сапах на прогулянку. Так, ми пливемо зараз з вами, і я довіряю тому, як я поставила цей штатив, <laughs> більше, ніж самі собі. Більше, ніж тоді, коли я вишивала ті нашивки. До речі, досить такі хвильки трошки є на озері. Від вітру, напевно, але дощик, ну, мінімальний насправді. Взагалі, типу, суперовий. Мій партнер in crime. Ми доплили сюди. Йдемо зараз питатися, чи працює кафе. Припливли на каву з протилежного берега. Наше замовлення. Какао, на жаль, кави в них не було. Зараз поп'ємо какао і попливемо назад. До речі, вже таке враження, що дощик перестав. Ну, принаймні, він був і до того дуже маленький. Так що поїдемо назад. Наші сапи чекали нас. А нам плисти зараз я спробую подивитися. А, от, прямо навпроти. О, катає.
Давай не закидати. Давай, давай.
Ура! У нас тільки що була просто crazy <laughs> прогулянка на сапах. Почалася вона в дощ, закінчилася в досить класній погоді, зараз сонце світить. Ми пропливли від нашого берегу до протилежного, але це, типу, мало бути як прям майже навпроти, але через вітер це більше було таким якимось гаком, бо були хвилі і вони нас несли. А назад це було ще важче. У мене зараз буде декілька колів.
Ще би хотіла зідзвонитися зі своєю менеджеркою, бо сталася одна ситуація, <laughs> яку я би хотіла з нею обговорити. І в мене з таких офіційних мітингів тільки один daily, аж на пів шосту, тому в мене є ще час для звичайної нормальної роботи. Привіт!
Зараз вже півтретьої, ми починаємо готувати обід. В нас будуть такі сосиски засмажені на вогні, <laughs> залишки суші. Буде також лаваш і паста. Наш обід. Напевно, один з найкращих моментів – це щось смажити на вогні і потім їсти приготовлене це. Всім смачного!
Хочу розказати про книгу, яку я почала читати, коли ми приїхали в цей будиночок на відпочинок. Я читала раніше книгу Емілі Генрі «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Я її показувала в одному з попередніх відео. Це щось типу любовний роман, але, якщо чесно, я не знаю, чи то я відвикла так від того жанру, чи це просто сама книга така. Але я, може, прочитала десь одну третю, і мені е, воно взагалі не йде. Якась така нудна, банальна історія. Не хочеться навіть знати, чим там закінчиться то все. Може, просто її треба якось прочитати за один раз, але я навіть не хотіла брати ту книжку з собою сюди. І вирішила взяти ту, в якій я впевнена. Хоча я навіть не читала опис, <laughs> коли її купувала, а купила я її на благодійному ярмарку. І це книга автора Жоель Дікер «Дикий звір». Я дуже люблю всі його книги. Багато його книг читала, і всі вони мені дуже подобаються. Це щось типу детективу, жанр детектив. І зараз мені от дуже цікаво. Я прочитала більше ніж одну четверту, і якось дуже легко читається. Класно розказано, швидко йде оповідь, так динамічно, цікаві персонажі, сюжет. Дуже цікаво, що там буде далі. Тому рекомендую, якщо ви любите детективи, або якщо ви читаєте якусь книжку і вона вам зараз не заходить, то рекомендую почитати щось таке адекватне. Часом зараз майже п'ята. Я собі тільки що тут так сиділа і чуть не засинала, працювала на цьому дивані. А зараз хочу піти ще до мітингу, в мене є півгодини попрацювати в дуже цікаве місце, яке тут є в цьому будиночку, а саме ось сюди, там, де я зранку читала книжку.
Thank you. Bye. Закінчився дейлік в мене. Ще маю дещо е, доробити. Заранити тестики, які я написала за допомогою ей ай. Він мені сьогодні трохи допоміг, помилившись приблизно перед тим сто разів. Буває, з ким не буває. Я така, я не знаю, засинаю, чи то через погоду, яка похмура просто цілий день, чи то через те, що рано встала, чи то через той заплив обідній на іншу сторону берегу, але тим не менше хочу ще піти поплавати на сапі. До речі, дощ падав от тільки в той момент, коли ми плавали на сапі, <laughs> після того дощу не було. І тому я думаю, що зараз закінчу роботу, яку я ще маю доробити, і потім візьмемо з собою чи кавун, чи чорницю. У мене цього місяця залежність від чорниці, <laughs> і не місяця, бо місяць тільки почався, цього літа. Останні пару тижнів залежність від чорниці і вареної кукурудзи. Візьмемо з собою на сапи і підемо обпливемо <laughs> все озеро декілька разів. Вчора на одному сапі ми це зробили за сорок хвилин. Ціле озеро. Хто був тут на Задорожньому, той знає, яке воно величезне. Загалом, so far, робочий день пройшов добре. В мене не то, щоб були якісь такі складні таски. Якщо якась така робота, де прям треба дуже сильно зосередитися, то я віддаю перевагу сидіти вдома <laughs> чи в офісі і не мати ніяких додаткових справ. Хоча тут, навіть якщо ти не працюєш, ти коли робиш щось інше, маєш, напевно, і більше можливості часу подумати про щось, бо частина роботи проходить не от прямо сидіти і дивитися в ноутбук, а якщо треба щось придумати, то можна паралельно і робити щось, наприклад, плавати на сапі. Так що сьогодні був такий плюс-мінус чіл день, тим не менше я дуже втомилася. Мої очі відвикли <laughs> сидіти отак перед ноутбуком за останні пару днів. Добре, що ці окуляри рятують трошки. Але та, загалом отаке поєднання роботи, відпочинку класне. Ще би сьогодні була краща погода, то я б собі пішла трошки позасмагати на пляжик, там зранку чи після роботи, то би мені додавало мотивації швидше працювати <laughs> і більше відпочивати. Але все одно прикольно, тому що, ну, як ви самі бачили, незважаючи на погоду, можна будь-яку погоду собі поплавати. Головне після того відігрітися, <laughs> щоб не застудитися. Я бачу, там якесь проглядується чисте небо. Так що треба закінчувати роботу і йти.
Ми перепливли до Байкал резорту. Тут нікого немає, але музика. <laughs> Зупинилися собі тут на пірсі. Наші сапи, краєвиди. Ми тільки що пливли проти течії, десь звідти, ось так, ось так, ось так, ось так за течією. Потім, ну, мається на увазі <laughs> проти хвиль. Тут були хвилі, але тепер нам буде зато е, близько, назад, точніше, легше. І що ми маємо з собою? Кавунчик порізаний. Будемо собі тут сидіти, кайфувати. Озеро майже три кілометри. Навіть після найтемнішої ночі завжди сходить сонце. Тільки що стався просто неймовірний захід сонця. Завжди після дощових днів такий особливий. Дуже красиво. Було дуже класно плавати тільки що на заході сонця. Зараз вже трошки пізніше ми повечеряли, і щоб закінчити цей вечір, зробимо дещо дуже круте, а саме мікс попкорну. Я віднедавна дуже полюбила карамельний попкорн, але разом з тим і люблю сирний. А ще я люблю від Памперапу, є такий смак, там разом йде і сирний, і карамельний, два в одному. Рекомендую.
І ось така от вибухова, неймовірна суміш у нас виходить, а точніше дві. Те, що треба, тисяча п'ятсот калорій на вечір перед сном. А на цьому моменті буду закінчувати це відео. Сьогодні був дуже активний, насичений день. І незважаючи на те, що по прогнозу цілий день мав бути дощ і хмарно, він був все одно дуже класний, бо, як то кажеться, які там літом дощі. І вишенькою на торті просто став неймовірний захід сонця. Це було дуже гарно плавати на сапах, насолоджуватися цією красою і не насолоджуватись комарами. В мене за ці три дні десь приблизно дев'яносто п'ять укусів комарів, бомків і всього, чого тільки можна. Отут мене сьогодні вкусило, коли я верталася з сапами. Тим не менш, цей відпочинок був дуже класний, і цей будиночок також дуже класний, сподобався мені. Я би сюди приїхала ще раз. Посилання на нього залишу в описі під відео. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і побачимось в наступному відео. Всім па-па!